Дев'ятниця до Святої Марії Магдалини, шостий день. Розважмо про те, як Магдалина прийняла Ісуса як післаного Отцем Сина. О Магдалино. Ти з трепетом душі приймала мою науку, бажаючи зрозуміти її. Кожне слово входило у Твоє серце і засівало зерно, яке мало прорости у свій час і дати свій плід. Ти вже кликала і інших, щоб почули мене і віднайшли, як ти. Душе моя, прийми науку мою, яку голосять через святу Євангелію, як прийняла свята Магдалина, не відвертайся від того, хто бажає тобі вічного щастя, молитва о любове серце мого, візьми моє серце. І вчини його подібним до Твого серця. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокосу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя, душ нашим грішним. Амінь. Літання до Святої Марії Магдалини. Кірії елейсон, Христе, Елейсон, Елейсон, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче з неба Боже, змилуйся над нами, Сину Відкупителю Світу, змилуйся над нами. Боже Духу святий Боже, змилуйся над нами. Свята Тройця Єдиний Боже, змилуйся над нами. Марія Мати Божа, змилуйся над нами. Свята Марія Магдалино, молися за нас, сестро Марти і Лазаря, молися за нас. Ти, яка увійшла у дім Фарисея, щоб намастити миром ноги Ісуса, молися за нас. Ти, яка вмила Його ноги своїми слізьми, молися за нас, ти, яка обтерла їх своїм волоссям, молися за нас, Ти, яка вкрила їх поцілунками, молися за нас. Ти, яка була оправдана Ісусом перед фарисеями, молися за нас. Ти, яка отримала від Ісуса прощення своїх гріхів, молися за нас, ти, яка, поки темрява не настала, повернулась до світла, молися за нас, правдиве дзеркало покаяння, учениця нашого Господа, молися за нас, зранена любов'ю Христовою, молися за нас, найдорожча для серця Ісуса, молися за нас. Вірна жінко, молися за нас. Ти, що останньою пішла з під Христа Ісуса та першою прийшла до Його гробу, молися за нас. Ти, яка першою побачила Ісуса Воскреслого, молися за нас, Ти, чиє чоло було освячене доторком Твого Воскреслого учителя, молися за нас, апостолко Апостолів, молися за нас. Ти, яка вибрала кращу частку, молися за нас. Ти, яка багато років жила у постелі, чудесний спосіб насичувана, молися за нас. Ти, котру по сім разів на день відвідували ангели, молися за нас, свята захисниці грішників, молися за нас, дружина Царя слави, молися за нас. Молитва. Нехай молитви благословенної Марії Магдалини допоможуть нам. О Господи, відозвись на них так, як Ти Воскресив її брата Лазаря з могили назад до життя на четвертий день після його смерті. Ти, який живеш і царюєш з Отцем і Святим Духом у Тройці єдиній. Амінь. Молитва до Святої Марії Магдалини, покровительки доброї сповіді. О велика покровителька доброї сповіді, Свята Марія Магдалена. я прагну добре висповідатися. Якщо коли-небудь я не визнаю з власної вини якогось смертельного гріха, то постав мені його перед очі та допоможи мені з нього висповідатися. Допоможи мені, аби я пізнавала всі свої гріхи, випроси мені правдиву за них скругу, а також тверду постанову ніколи більше не ображати Бога тяжкими гріхами. Коли я вклякну до сповіді, то стій біля мене і підтримуй мене, щоби помимо боязні та сорому я всі гріхи визнала. Свята Марія Магдалино, в руки твої свою сповідь складаю, будь і для мене, і для інших душ ангелом від Бога посланим, аби мене від пекла охоронити. Амінь. Вервечка до Святої Марії Магдалини, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни. Спаси, благий душі наші. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословенний плідло на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя, Откупителя, душ нашим грішним. Амінь. Свята Марія Магдалино, велика покровителька доброї сповіді, навчи мене добре сповітатися, будь для мене і для інших ангелом від Бога посланим. Щоб нас від пекла охороняти. Свята апостолку любові, захисниця грішників, заступися за нас, свята апостолку любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята апостолку любові, захисниця грішників, заступися за нас, свята апостолку любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята Апостолку любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята Апостолко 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 любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята Марія Магдалина. Велика покровительку доброї сповіді, навчи мене добре сповітатися, будь для мене і для інших ангелом від Бога посланим, щоб нас від пекла охороняти. Свята апостолку любові, захисниця грішників, заступися за нас, свята апостолку, любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята апостолку, любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята Апостолко любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята Апостолко любові, захисниця грішників, заступися за нас, свята Апостолко любові, захисниця грішників, заступися за нас, свята Апостолко любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята Апостолко любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята апостолку Любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята апостолку Любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята Марія Магдалино, велика покровительку доброї сповіді, навчи мене добре сповітатися: будь для мене і для інших ангелом, від Бога посланим, щоб нас від пекла охороняти. Свята апостолку любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята апостолку любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята апостолку любові, захисниця грішників, заступися за нас, свята апостолка любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята апостолка любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята Апостолко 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 любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята Марія Магдалино. Велика покровительку доброї сповіді, навчи мене добре сповітатися, будь для мене і для інших ангелом від Бога посланим, щоб нас від пекла охороняти. Свята апостолку любові, захисниці грішників, заступися за нас, свята апостолку, любові, захисниці грішників, заступися за нас, свята апостолку, любові, захисниці грішників, заступися за нас. Свята Апостолко Любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята Апостолко любові, захисниця грішників, заступися за нас, свята Апостолко любові, захисниця грішників, заступися за нас, свята Апостолко любові, захисниця грішників, заступися за нас, свята Апостолко любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята апостолку Любові, захиснице грішників, заступися за нас. Свята Апостолко Любові, захиснице грішників, заступися за нас. Свята Марія Магдалина, велика покровителька доброї сповіді, навчи мене добре сповідатися будь для мене і для інших ангелом, від Бога посланим, щоб нас від пекла охороняти. Свята апостолка любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята апостолка любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята апостолка любові, захисниця грішників, заступися за нас, свята апостолка любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята апостолка любові, захисниця грішників, заступися за нас. Свята апостолка любові, захисниця грішників. Заступися за нас, свята Апостолко любові, захисниця грішників, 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 заступися за нас. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими у скорботах не погорди, але від бід визволи нас єдина, чиста і благословенна. Преславна Владичице і мати Бога нашого, прийми молитви наші і дознеси їх Синові своєму, а Богові нашому, щоби спас задля тебе душі наші. Присвятая, Богородиця, спаси нас, присвятая Богородиця, спаси нас, присвятая Богородиця, спаси нас. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа амінь.